А чи знаєш ти, звідки пішло гасло «Слава Україні»? Розповім тобі у цьому відео. Рупори Кремля стверджують, що вітання «Слава Україні» нацистське, а виникло воно, за їхньою версією, в часи ОУН та УПА. Нібито Бандера та Шухевич просто скопіювали нацистське гасло, не вигадуючи нічого свого. Утім, це гасло виникло ще задовго до того, як в Німеччині прийшли до влади нацисти. Вперше гасло, наближене до нинішнього «Слава Україні», згадується у посланні Шевченка до Основ'яненка ще у тисяча вісімсот сороковому році. Пізніше воно використовувалося в середовищі Харківської української студентської громади наприкінці дев'ятнадцятого століття. На її основі у тисяча дев'ятсотому році виникла Революційна українська партія – перша активна політична партія в Центрально-Східній Україні. На заклик «Слава Україні» тоді відповідали по всій землі слава. Активно ж гасло «Слава Україні» почали використовувати під час українських національно-визвольних змагань. Його вигукували чорні запорожці. У чорних запорожців гасло звучало як «Слава Україні! Козакам слава». За часів гетьмана Скоропадського «Слава Україні! Гетьману слава». Також були поширеними вітання «Слава Україні! Україні слава! Навіки слава! Віра! Слава!». Пізніше вітання стало популярним серед Легії українських націоналістів, першої української націоналістичної організації. Вона стала однією з організацій засновниць ОУН. Також гасло було широко вживаним в УПА. У ес ер ес ер це гасло було забороненим ще довгий час після придушення збройного спротиву ОУН та УПА. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш знати правдиву історію, підписуйся на нас.